Сьогодні відзначають День романтики та поцілунків. Давайте поцікавимося в рівнян, кого вони в цей день обов'язково поцілують і привітають.
Свою дружину обов'язково поцілую, привітаю з цим днем.
Ну, всіх, хто мене знає, всіх вітаю, всім бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. І головне, мира нам.
Вітаю вас, вітаю канал. Бажаю всього найкращого. З наступаючим днем Івана Купала.
Обов'язково поцілую дружину і доньку. А вітаю всіх, мабуть, дівчат і жінок нашого чарівного міста. І нехай це свято справдиться всі надії, і особливо на дискотеки вночі.
Звичайно, свою дочку з народженням дитинки, моєї внучки. Хочу її поцілувати, привітати, купила квіти.
Дружину.
А вже разом прожили ми 42 роки.
Дочку Оксану і внуків. Щастя, здоров'ячка, все найлучшого.
Дружину обов'язково поцілую. Дякую.
Внучку і дітей. І привітати, звісно, теж своїх дітей, свою внучку.
Хочу привітати рідних, а поцілую кохану людину.
Буду цілувати чоловіка, діточок поцілую, батьків поцілую, ну і всіх вітаю <laughs> з святом.
Звичайно, коханого свого на майбутнього чоловіка. Хочу привітати, поцілувати, обійняти, навіть можна без повода. Просто так.
Хочу привітати свою маму, яку я вже сьогодні привітав, і свою дівчину ще привітаю.
Ну, батьків, напевно. Батьків, друзів. Я щаслива, що в мене є такі батьки, яких я дуже люблю, які мене завжди підтримують, допомагають в житті. І друзів. Дякувати Богу, в мене є такі друзі, яких теж я дуже люблю. Вони в мене самі найкращі. І
Дружину, звичайно. Ірунька, я тебе люблю, буду дома цьомать.
Привітати хочу, ну, насамперед романтиків через те, що їх зараз дуже мало. Будьте романтичними і не забувайте, що це того варто.
И есть много людей, которых сегодня в этот день никто не поцелует и никто не обнимет, потому что мы живем ради себя, любимых. То хочу передать привет всем таким людям, которые имеют машины, дома, деньги. Не проходите мимо людей, которые нуждаются, и вы можете им помочь. Протяните руку помощи, и этот мир станет намного светлее, прекраснее, и вам сам Господь Бог тогда воздаст.
Підсумовуючи сьогоднішнє опитування, хочеться сказати, нам приємно, що опитані рівняни змогли на телеканалі «Ритм» привітати та поцілувати своїх близьких людей. Павло Невесенко, Марина Гречка, Олександр Піддубний у «Ритмі подій».
Простых романтиков, отважных летчиков и моряков.